Нове сучасне обладнання отримало Кіровоградське професійно-технічне училище номер чотири від трьох депутатів міської ради. Це електронний тренажер, який керує токарними верстатами. Завдяки такому пристрою студенти навчального закладу зможуть працювати на виробництві без перепідготовки. Тему продовжить Ольга Склярук.
Ось на такому приладі відтепер навчатимуться майбутні верстатники широкого профілю. Пристрій достатньо підключити до верстата і задати програму.
На екрані ми бачимо, як рухаються інструменти, як проходить обробка. А потім вже після того, як ми один раз, другий прогнали на симуляторі, всі похибки виправили, ми цю програму можемо записати. Тут є і ю ес бі вхід, і потім можемо його підключати і безпосередньо до верстата.
Сучасний прилад придбали і подарували депутати міськради Сергій Ковальчук, Артем Стрижаков та Сергій Калапа, розуміючи важливість підвищення якості освіти студентів.
Саме ця ініціативна група нам подарувала такий симулятор оброблюючого сучасного центру, який знаходиться в ПАТ «Червона зірка». Ми готуємо дуже необхідну професію на ринку праці, верстатники широкого профіля, оператор з програмним керуванням. І саме ця стійка буде допомагати нашим учням, ну, скажімо так, ближче підходити до сучасного обладнання, яке знаходиться на гідросилі, на «Червоній зірці».
Тренажер не дешевий, однак для студентів надзвичайно потрібний. Навчаючись на ньому, майбутні верстатники освоять сучасні технології і згодом впевнено працюватимуть на виробництві.
Это П Т У является нашим базовым э, учебным заведением, которое для нас готовит наших рабочих, включая и сварщиков, и станочников. Сегодняшний э, стенд, симулятор даст возможность сегодня готовить специалистов, станочников сразу непосредственно к нашему оборудованию. То есть мы уже не будем переучивать, будем сразу ставить людей или, вернее, наших работников за станок, и они будут сразу производить продукцию.
Депутати міськради сподіваються, що нове обладнання допоможе студентам стати висококласними і затребуваними спеціалістами на ринку праці.
Это, конечно же, капля в море по пути в технический прогресс, но, тем не менее, эта капля очень полезна. Это как капля воды в пустыне, очень полезна для данного учебного заведения. Поэтому хотелось бы, чтобы дети, ученики, студенты, которые здесь учатся, чтобы они пробовали и чувствовали на себе современные вещи, да? И потом уже, когда шли работать, не переучивались, а были подготовленными специалистами.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.